Це Саша, дизайнер Lamborghini, Koenigsegg і Bugatti. А це його новий власний гіперкар Nilu27. У чому фішка? В тому, що це суцільний антитренд. Ніяких екранів, електроніки, автоматичної коробки передач, навіть турбін. Тут чистий високооборотистий атмосферний V12 на 1070 сил. Одним словом, корч. Саша хотів реінкарнувати дух старих легендарних суперкарів минулого, які постійно намагалися вбити водія. Оце відчуття страху смерті дуже цінується серед колекціонерів, бо нагадує, що ти живий. Це наче жива жінка, а не гумова. Про дизайн. Майже повністю відкрита задня частина, де мотор, це дуже сміливо і оригінально. Я, правда, не уявляю, як це тримати в чистоті. Як шоукар – прекрасно, але це ж не скульптура, це корч.